Схема запуску свет РЛ лампи. Фазний провод. Це проходний вимикач, лампочка підключена. Що у нас тут підключено? Це ось тут лампа вставляється, да? Ось у нас це у нас світильник якийсь. Сюди заходить живлення, вимикач чогось на три. Три ж. А, одна заходить, дві виходить. Так, а чого дві? На одну кнопку. Странно. Запутано. <clears throat> А ось іще одна. А, ну проходний, тоді все ясно. Один ход і один ход і два виходи на кожне положення. І тут так само. А тут взагалі 4. Четвертий ось сюди пішов. На лампу цю. І плюс на оцей пускатель. Дросель включений в схему. Включений в схему, він послідовно обмежує струм, накопичує, обмежує струм пуску. А оцей у нас дає пуск. Він паралельно включений до этого, до світильника. Цей включається паралельно, він нагрівається, а потім 500 вольт бах, пробиває. А оцей нам не дає на виході, щоб дуже сильний великий струм пішов, поки лампа запускається. А потім, як запустилась, струм іде по паралельній гілці отак. Да? От. І тут не йде, тоді дросель вже не нужен, виключається.
Алло.
Ось що там?
Він на місці?